Десять реальних подій, які можуть призвести до кінця світу.
Немає жодних сумнівів, що одного дня може настати апокаліпсис. Люди вірять у кінець світу з того часу, як почали думати про сенс свого існування та побудували картину навколишнього світу. У різних релігіях і давніх міфах є історії про майбутній кінець світу, і кожен народ уявляв його по-різному, навіть встановлюючи хронологію для його приходу. Сучасна наука може не лише спекулювати, а й перевіряти свої теорії за допомогою математичних та комп'ютерних моделей. Існує безліч варіантів передбачення кінця світу, і навіть найфантастичніші теорії мають об'єктивні аргументи на свою користь, які навіть можна почути від представників академічної науки. У цьому відео ми вирішили скласти рейтинг найбільш популярних теорій загибелі Землі та людської цивілізації. Вони розташовані в порядку шансів на їх здійснення і розглядаються вченими серйозно. Десяте місце. Зомбі апокаліпсис. Що може бути менш правдоподібним, ніж натовпи відроджених мерців зомбі, які вбивають усіх, кого бачать? Але завдяки Голлівуду та сучасній фантастичній літературі все більше людей по всьому світу серйозно готуються до можливості зомбі-апокаліпсису. Чутки про ходячих мерців навіть призвели до того, що в деяких країнах ви навіть можете застрахувати своє життя в разі нападу зомбі. Незважаючи на абсурдність такої теорії, в С Ш А випустили офіційні інструкції щодо виживання під час зомбі-апокаліпсису. За словами його розробників з Центрів контролю та профілактики захворювань, вторгнення зомбі можна розглядати як універсальну модель надзвичайних ситуацій. На їх думку, людина, яка здатна діяти розумно в зомбі-апокаліпсисі, може врятувати себе в будь-якій іншій ситуації. Дев'яте місце. Атака інопланетян. Найбільше занепокоєння викликає той факт, що якщо інопланетна раса зможе долетіти до Землі, значить вона буде настільки розвинена, що людство виявиться абсолютно беззахисним. За словами письменників-фантастів, такий сюжет більш схожий на те, якби армія С Ш А брала під свій контроль первісне плем'я. Багато експертів-космологів сходяться на думці, що інопланетне життя, напевно, існує у Всесвіті. Як відомо, тільки в нашій галактиці виявлено понад п'ять тисяч екзопланет, а у всьому Всесвіті налічується близько двохсот мільярдів галактик. І це тільки тих, які ми можемо побачити. Тепер залишається сподіватися на те, що інопланетна раса, яка завітає на Землю, не виявиться войовничою.
Восьме місце. Повстання машин. Останнім часом з'являється все більше застережень про небезпеку, яку може представляти для людства штучний інтелект. Особливо ситуація загострилася після того, як з'явилися такі чат-боти, як чат джі пі ті, що миттєво підкорили світ. У Кремниєвій долині навіть вибухнула серйозна суперечка з приводу того, чи варто взяти під суворіший контроль технологію, що швидко розвивається. У суперечку були залучені навіть такі уми, як засновник Microsoft Білл Гейтс та генеральний директор Google Сундар Пічаї. Виходить, що у наші дні такі фантастичні фільми, як «Термінатор», вже не здаються простою вигадкою. Шанси на те, що роботи стануть каталізатором кінця світу, дуже великі. Багато експертів у цій сфері вважають, що сингулярність, момент, коли ШІ перевершить людський інтелект, насправді дуже близька. Можливо, досить скоро ми зможемо побачити, чим обернеться винахід штучного інтелекту для людства. Сьоме місце. Блукаюча чорна діра. Дослідникам треба ще багато дізнатись про чорні дири, навіть незважаючи на те, що людство вже має перші прямі знімки цих загадкових об'єктів. Наразі ми точно знаємо, що в центрі нашої галактики Чумацький шлях знаходиться надмасивна чорна діра під назвою Стрілець А. Також у далекій галактиці ми виявили поки що найбільшу чорну діру, яка в три мільйони разів більша за нашу планету. Оскільки навіть світло не може залишити чорну діру, отже і Земля не матиме жодних шансів. Нашу планету затягне в горизонт подій чорної діри, де Землю або розірве на частини, або викине в іншу частину Всесвіту. Такого польоту не переживе жодна жива душа планети. Шосте місце. Вибух Сонця. Кожна зірка, включаючи наше Сонце, проходить певний життєвий цикл. На завершальних стадіях свого існування вона спочатку перестає виробляти достатньо світла, а потім неминуче вибухає. Цей вибух може бути дуже масштабним. Навіть якщо деякі живі організми зможуть вижити без сонячного світла і тепла, вибух Сонця може призвести до того, що наша планета може не залишитися цілою. П'яте місце. Льодовиковий період. Протягом історії Землі клімат змінювався багато разів. Ці зміни включають періоди глобального потепління і льодовикові періоди. Під час останнього льодовикового періоду багато регіонів було покрито льодом, і клімат значно відрізнявся від сучасного. Ці зміни в кліматі вплинули на життя на Землі, і деякі види вимерли.
На даний момент вчені спостерігають підвищення середньорічної температури на планеті, головним чином через глобальне потепління. Однак деякі вчені також попереджають про можливість настання нового льодовикового періоду через танення полярного льоду та можливі зміни в океанічних течіях, зокрема в Гольфстрімі. Якщо це станеться, то регіони, які раніше були теплими, можуть досить швидко перетворитися в холодні, що може призвести до неврожаю, масового переселення людей, голоду, браку критичних ресурсів і навіть збройних конфліктів. Таким чином, льодовиковий період може стати глобальною катастрофою, яка вплине на життя на Землі та стане серйозним викликом для людства. Четверте місце. Удар гігантського астероїда. Падіння астероїда на Землю шістдесят шість мільйонів років тому вже призвело до апокаліптичних подій, в результаті яких на планеті вимерли динозаври. Сумнозвісний астероїд впав на Землю на території сучасної Мексиканської затоки. Внаслідок удару на планеті піднялося жахливих масштабів цунамі, а також в атмосферу вийшли хмари сажі та пилу, що змінило клімат і знищило сімдесят п'ять відсотків рослин і тварин на Землі. Згідно з підрахунками вчених, падіння на Землю таких астероїдів-вбивць відбувається приблизно один раз на сто мільйонів років. Якщо вірити цій теорії, наступний удар гігантського астероїда по нашій планеті відбудеться приблизно через тридцять мільйонів років. Щоправда, подальший розвиток технологій допоможе згладити, а то й зовсім уникнути руйнівних наслідків. Третє місце. Ядерна війна. Страх початку ядерної війни переслідує людство протягом десятиліть, починаючи з холодної війни між Америкою та ес ер ес ер і закінчуючи нападом свинособак на Україну, а також погрозами, що виходять від Північної Кореї. Перспектива ядерної війни здається дедалі реальнішою. За деякими оцінками, ризик початку ядерної війни у наступному столітті становить близько десяти відсотків, що вже є досить високим показником. Чи вимре людство, залежатиме від того, чи спровокує ядерний удар так звану ядерну зиму, коли сонячне світло буде повністю заблоковане в атмосфері Землі. Тоді температура на планеті може опуститися нижче нуля, а озоновий шар, найімовірніше, буде повністю зруйнований. Це спричинить масовий голод і крах людської цивілізації. Для такого ефекту мають бути запущені найпотужніші ядерні бомби, які можуть підняти пилюку високо в атмосферу Землі.
Друге місце. Пандемія. Пандемії завжди були загрозою для людства, і останній досвід коронавірусу є найкращим прикладом того, як швидко зараз може поширюватися смертельна інфекція. Добре, що пандемія ковід дев'ятнадцять виявилася, на щастя, не такою згубною, як іспанка. Проте залишається ймовірність виникнення супервірусу. Щоб стати по-справжньому апокаліптичним, вірус має бути невиліковним, як ебола, більш смертельним, як пташиний грип, вкрай заразним і мати тривалий інкубаційний період, наприклад, як у ВІЛ. Потрібно відзначити, що нові віруси і бактерії вчені постійно знаходять на великих айсбергах та глибоких лісах Амазонії. Вони досить добре почуваються в нинішніх умовах, і хто знає, на що здатні. До того ж, людство настільки призвичаїлося до антивірусних препаратів і антибіотиків, що подолати нові віруси і бактерії буде ох як непросто. Перше місце. Виверження супервулкана. Супервулкани – це головна загроза для людського існування, яка має природне походження. Хороші новини в тому, що виверження цих супервулканів відбувається на Землі досить рідко, приблизно один раз на сто тисяч років. Коли відбувається виверження такого вулкана, на планеті кардинально змінюється клімат і екологія. Найвідоміший у світі супервулкан у Єллоустоунському національному парку вивергався три рази за останні два мільйони років і залишається активним досі. Великі виверження можуть викликати ряд наслідків, такі як землетруси з максимальною відомою магнітудою, які знищать наші міста за лічені години. Плюс до цього на нас чекатимуть мегацунамі, які змиють усі прибережні міста та все, що знаходиться на островах. Гігантські хмари вулканічного попелу та газів можуть вплинути на якість повітря та погодні умови, включаючи зміну клімату. Через це на планеті різко впаде температура, що просто знищить сільське господарство і призведе до світового голоду. Підготовка до реагування на вулканічну активність, моніторинг вулканів та наукове дослідження цих явищ є критично важливими для запобігання можливих наслідків. Ретельне планування та здатність реагувати на виверження можуть врятувати багато життів та сприяти дослідженню довкілля. Всі ці загрози наголошують на важливості наукового дослідження, підготовки та готовності до дій для збереження людства та захисту нашої цивілізації перед можливими катастрофами. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Напишіть в коментарях, який з цих варіантів кінця світу для вас найреальніший. Також не забудьте підписатись на наш канал та оцінити відео лайком. До нових зустрічей!